Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам, що ми з моєю мамою Оксаною вирішили доєднатись до нового спільника, який називається "З весною в душі". Це дуже цікавий проект, як на мене, це дуже цікава ідея, тому що в рамках цього спільника ми будемо творити все, що асоціюється в нас з весною та Великоднем. З дозволу організаторів я також вас запрошую до цього спільника, всі посилання і на учасників, і на організаторів, і на сам чат телеграм-канал я лишаю вам посилання під відео. Чим взагалі цікава ця ідея спільника, як на мене, тим, що насправді ви можете робити все, що вам захочеться, тобто від вишивати, ліпити, в'язати, малювати, можливо, тобто насправді дуже великий спектр того, що можна зробити. І особисто я з мамою маємо також дуже багато всяких ідей, що саме ми будемо робити. Цей спільник буде тривати 3 місяці, часу доволі багато, тому, думаю, ми багато чого натворимо, планів справді дуже багато, подивимося, як це все буде реалізовано і що ми встигнемо зробити. Тому що мама бере зараз участь в багатьох марафонах, можливо, і там щось буде таке, що буде справді підходити по цій тематиці, і з цього ми також щось використаємо. Чим цікавий, наприклад, цей чат, це тим, що там є поділ і там є одна така рубричка, яка називається "Для натхнення". Дуже красиві фотографії, ідеї, тому саме більшою частиною ми також надихнулися саме завдяки ним і вирішили, що плюс-мінус ми будемо робити. Зараз мама в'яже іграшки, тому саме цим я ділюся на своєму каналі, такій рукодільній рубриці. Але в загальному мама вміє шити, плести з бісеру, робити декупаж і насправді дуже багато іншої красоти творити. Тому цей спільник, цей показати і поділитися з вами не лише іграшками, які в'яже мама, але також іншими виробами рукодільного характеру. Щодо в'язальних ідей в цьому спільнику, мама хоче зв'язати такі квіточки. І також хоче зв'язати серветочки, такі підгорнятка, або можна поставити їх під якусь тарілочку. Це дуже красиво виглядає. Як на мене, саме такі деталі маленькі додають затишку і певного настрою в домі, тому я також дуже сильно люблю, знаєте, між сезонами змінювати інтер'єр квартири чи будинку саме завдяки таким маленьким деталям. Такі серветочки саме можуть налаштувати простір на більш таку весняну хвилю. Ми колись робили писанки з вишивкою і думаємо зараз повернутися до цього і наробити дуже багато красоти. Вони виходили справді дуже класні. І такий маленький факт: для створення цих писанок потрібен пінопласт, але в нас його не було в наявності, тому потрібно було шукати якийсь інший вихід.
І ми придумали вихід, придумали досить класний вихід, але я вам розкажу, як ми робимо ці писанки, яке саме рішення ми знайшли в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, де я поділюсь з вами, як саме ми їх робили і як ми створювали свої власні заготовки для писанок. На рахунок виробів з бісером. У нас теж є певні ідеї, тому подивимося, що з цього вийде. Ми вже колись робили і браслети, і гердани, і різні інші вироби з бісеру. І, по правді кажучи, мені цей пункт найбільше чомусь подобається, тому що скоро весна, хочеться чим раз тим більше надівати різних прикрас на себе, різних браслетиків, чим раз тим більше кольорів хочеться включати в свій гардероб. Тому я думаю, що бісер, можливо, стане одним із тих матеріалів, на якому саме я зосереджуся і нароблю багато браслетиків, можливо, перснів, які були доволі трендом минулих років, можливо, зараз теж вони повернуться, тому що такий весняно-літній настрій завжди веде за собою якусь певну легкість. І саме за таких різних бісерних аксесуарів, я думаю, можна буде класно його створити. Також на рахунок декупажу, ми колись ним захоплювалися і дуже багато часу творили саме виробів з декупажу, тому, можливо, щось запрезентуємо вам із нього також. Все, що буде створено, все буду з вами ділитися, буду показувати. Ми в цьому спільником плануємо не тільки сконцентруватися на іграшках, а взяти дуже багато різних видів рукоділля. Тому краси буде багато, буде багато якоїсь творчості. Ви знайдете певне натхнення в моїх відео, вони будуть цікавими, я старатимуся. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал, до речі, перевіряйте, якщо ви заходите за якимось посиланням, наприклад, через Telegram чи через будь-яке інше посилання, зазвичай вас може перекидати, ви не зможете підписатись на цей канал, або воно показує, що ви підписані, але насправді YouTube вас не підтвердив, тому, будь ласка, переходьте окремо на YouTube, шукайте в пошуку мій канал і переконайтеся, що ви підписані. Також пишіть коментарі, можливо, якісь пропозиції, ми з мамою дуже любимо їх читати, відповідати вам. Також нагадаю, що ви ще можете долучитися до цього спільника. В описі під відео буде телеграм-канал. Залишайтеся зі мною, всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!